Всім мої вітання! В цьому відео я хочу показати, як я формую скіс плеча. Я набрала двадцять дві петлі і просто умовно розділю ці петлі, ну, наприклад, на три частини або на чотири частини, ну, як за, зараз вийде. Я просто хочу показати вам, як я розвертаюсь і саме пров'язую ці укорочені ряди. Наприклад, це у нас праве плече. Тож починаю в'язати просто, звичайно, спочатку зараз пров'яжу декілька петель. Ну, декілька петель я залишу в кінці і покажу повільно декілька разів, як я розвертаюсь. Дівчата, це не навчальні відео, я просто ділюсь своїм досвідом. Якщо комусь це буде корисно, то я буду дуже задоволена цьому. Тож, от, наприклад, я дов'язала, у мене тут залишилось п'ять петель. Ну, неважливо, просто приблизно п'ять петель. Я повертаю на виворітну сторону. Ось так у мене нитка, та, яка від клубочка. Вона у мене на спиці. І я е, праву спицю заводжу отак. Подивіться, будь ласочка, як. В петлю. І отак перетягую. Ось. І у мене получилась подвійна петля. В'яжу до кінця ряд. І зараз іще раз вам покажу. Кромкову останню я завжди пров'язую виворітною петлею, ну, а першу знімаю. Так, ось вона, подивіться, як вона виглядає на лицьовій стороні. Бачите, це подвійна петля. Я потім покажу, як я пров'язую, зглажуючи цей скіс плеча, щоб воно рівненько було. І ви впевнитесь, що все буде рівно. Знов пров'язую. Ну, декілька петель зараз іще не дов'яжу до тієї подвоєної петлі. І ще раз покажу вам розворот. Ось наша подвоєна петля, ну, хай буде, наприклад, ось так я зупиняюсь, так, повертаюсь на виворітну сторону. Знов у мене ниточка від моточка, вона на спиці лежить. Я заводжу справа наліво спицю в петлю і отак просто перетягаю цю спицю, перетягую. Бачите, знов у мене подвійна петля. І далі в'яжу знов по виворітній стороні. Це таким чином я формую праве плече. Бо ліве плече формується, скіс плеча, трошечки по-іншому я його формую.
Зараз іще один разочок покажу, просто для того, щоб скіс плеча був з більшим кутом, щоб я могла краще вам показати, як я зглажую потім цей скіс плеча. Ну так, от декілька петель пров'язую. Ось, бачите, одна подвійна петля у мене, ось вона, друга подвійна петля. От, і я зупинилась, повертаю знов на виворітну сторону. Знов у мене нитка на спиці, знов я заводжу справа наліво і перетягаю, і формується іще одна подвоєна петля. Пров'язую по виворітній стороні до кінця ряду. У мене було три розвороту, і ви бачите, да, сформувався скіс плеча. Для того, щоб не було, щоб згладити цей скіс плеча, я просто потім пров'язую один рядочок лицьовими петлями. Зараз я швиденько пров'яжу. Зараз я дійду до подвоєної петлі і повільно покажу. Ось вона, ця подвоєна петля. І я заводжу спицю і пров'язую, потрібно завести. Дівчата, ось вона подвоєна ця, бачите, ось ми заводимо спицю в, саме в подвоєну петлю і пров'язуємо, і ось. Бачите? Зараз далі йдемо. Зараз іще покажу, як я пров'язую. Ось наступна подвоєна, бачите, ось вона. Ось. Я завожу і так само пров'язую. Побачили? Давайте повільно, отак. От, і підтягнула ниточку. І далі в'яжу, і ще одна буде подвоєна петля. Ось вона, бачите? Ось. Заводжу спицю і пров'язую лицьовою петлею. Зараз я дов'яжу до кінця ряду і покажу, як виглядає цей скіс. Ось, подивіться, все рівненько, бачите? Це у нас праве плече. Ні дірочок немає, нічого немає. Дівчата, подивіться ближче, бачите? Не дивлячись на те, що я зразочок просто в'яжу зі звичайного акрилу, з Аврори, <laughs> тож все ідеально ровно, рівно. А коли ви в'яжете з більш якісної пряжі, то там зовсім все ідеально виходить. Так, праве плече у нас готове.
Дівчата, далі ми будемо формувати скіс плеча лівого плеча. І тут трошечки по-іншому. Праве плече я пров'язувала по лицьовій, тут у мене так само двадцять дві петлі набрано. Я пров'язувала по лицьовій стороні і не дов'язувала декілька петель, робила розворот. А ліве плече я зараз, просто щоб вас не затримувати, я пров'яжу по лицьові, по лицьову сторону лицьовими петлями, і ми будемо подвоювати петлі, розвертатися по виворітній стороні. При формуванні лівого скіс, лівого скіса плеча я пров'язала по лицьовій стороні один ряд і пров'язала по виворітній стороні, не дов'язуючи декілька петель. В'язання повертаємо і далі формуємо подвоєні петлі. От таким чином, ви бачите, у мене знов нитка на спиці лежить. І ось таким чином я формую подвоєну петлю. Ось вона у мене. І далі продовжую в'язати лицьовими петлями до кінця ряду. Я пров'язала до кінця ряду, повернула знов в'язання на виворітну сторону. І зараз пров'яжу декілька петель і знов десь зупинюсь і покажу іще один раз цей розворот. Ось у мене перша подвоєна петля, і ну, десь в цьому місці давайте ще раз розвернемось і будемо подвоювати по лицьовій стороні. Я заводжу праву спицю під ниточку в петлю і ось таким чином витягаю. Ось у мене сформувалась подвоєна петля. І продовжую в'язати по лицьовій стороні. Я пров'язала по лицьовій стороні і зараз іще раз покажу формування. От, ну просто так от умовно пров'язала і знов повертаюсь. Ввела спицю, витягнула подвоєну петлю, витягнула, сформувала подвоєну петлю. Все, дов'язала ряд до кінця, і зараз, дівчата, в цьому плечі я пров'язую всі петлі виворітними. Таким чином я зглажую нерівності на плечі. Ось я підійшла до першої подвоєної петлі, і я ввожу, подивіться, спицю Нам потрібно ввести в дві петлі і пров'язати виворітною. От таким чином. І підтягнули. І продовжуємо в'язати далі. Зараз ми дійдемо до наступної подвоєної петлі, і я трошечки повільніше покажу. Ось я дійшла до подвоєної петлі, знов е, накидаю ниточку і спицю ввожу в дві петлі і пров'язую дві петлі однією виворітною і підтягнула. І ще буде у нас одна подвоєна петля. Зараз ми іще разочок пров'яжемо. Ось вона, ось ця подвоєна петля, і подивимося, як це буде виглядати по лицьовій стороні. Ось, дівчата. Достатньо непогано виглядає, коли пройде волога теплова обробка, тож все буде просто ідеально. Тож це у нас, у нас сформувалось ліве плече, ось у мене сформоване праве плече. Відео, де я показую, як я з'єдную за допомогою спиць, то я вже там знімала, коли в'язала саме свій базовий джемпер. Ви так само складаєте лицьовими сторонами і починаєте пров'язувати третьою спицею, з'єднуючи ці шви. Тож, це все, що я хотіла вам розказати в цьому відео.